Варикоз вже турбує.
Бери Норматрокс, він порятує.
Ексклюзивно в Подорожнику.
Є знижки на Квайт п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Історія стосунків США і мережі TikTok непрості вже давно. Джо Байден ще у дві тисячі двадцять другому році підписав закон, який забороняє користуватись TikTokом на пристроях урядовців. А зараз цю мережу планують заблокувати і на усій території США. двадцять третього квітня Конгрес висунув керівникам соцмережі ультиматум. Тепер китайська компанія ByteDance має рік, щоб продати TikTok власникам з інших країн. Адже закон Китаю може змусити керівників компанії надавати доступ до даних користувачів по всьому світу. Таким чином, TikTok може нести пряму загрозу національній безпеці. У разі відмови змінювати власника, на цей додаток чекає повне блокування на території США. Однак представники соцмережі вже мають намір оскаржувати рішення. Чи можливий такий сценарій в Україні і чи є потреба у блокуванні TikTok, ми запитали українців.
Забирає час, а потім з'являються якісь наративи в голові, які не зрозуміло звідки беруться.
Я думаю, кожен має вирішувати сам, як користуватися інтернетом.
А як розваги, просто подивитися і зайняти свій час.
А от Володимир має свій блог у Тіктоці. Хлопець вважає, що необхідно фільтрувати контент, адже на усе може нашкодити.
Я як людина, яка спілкується російською, яка знімає контент російською, е, ну, не бачу в цьому якоїсь пропаганди.
Наразі в Україні TikTok увійшов в п'ятірку найпопулярніших соцмереж. Про це нам розповів ес ем емник Олексій Трасківський.
TikTok – це прекрасний майданчик для любого бізнесу, для, для магазинів, для артистів, для особистого бренду просто. Це найпростіша соцмережа і найзручніша. TikTok десь знаходиться четверте-п'яте місце, тобто в Україні він дуже популярний все одно.
Експерт також наголосив, що окрім користі, мережа все ж доволі неоднозначна.
TikTok майже не відфільтровує контент. TikTok не цензурується, туди можна закинути все, що завгодно.
Наразі на сайті Офісу президента ми знайшли декілька петицій щодо обмеження роботи соцмережі в Україні. Необхідної кількості голосів вони не набрали. А нещодавно українська влада навпаки почала співпрацювати з Тіктоком у боротьбі з російською пропагандою. У Центрі протидії дезінформації повідомили, що вже заблоковано двадцять чотири акаунти росіян. Блогер Дмитро Варварук, який користується соцмережею з метою просування і заробітку, розповів, як працюють алгоритми мережі і чи легко буде блогерам відмовитись від TikTok.
Багато кому вилазять і російські рекомендації, і насправді це проблема, тому що таким чином може просуватися пропаганда. А, от, і воно насправді не дуже ок, але якщо би заблокували, я, я би не дуже і плакав.
Поки що розмова про заборону TikTok на території України у парламенті не піднімається. До речі, функцію заборонити будь-яку соцмережу мають лише безпекові органи. Однак такої ініціативи до цього часу не було. Тому до TikTok продовжують доєднуватись українські артисти, експерти з різних сфер і навіть політики, розцінюючи це як ефективну платформу для просування та реклами.